Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Третій сектор».
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор», який реалізується Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем, дев'яносто вісім еф ем у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. І сьогодні поговоримо про те, як в Україні вже за ці вісім років, особливо цей останній рік, відбувається психологічна підтримка військовослужбовцям та членам їх сімей. А саме поговоримо на прикладі однієї з такої громадської організації, як «Жіноча сила України». Тож знайомтеся, у студії засновниця громадя... громадської організації «Громадський рух «Жіноча сила України» та кандидат психологічних наук Наталія Умеренкова.
Вітаю.
Вітаю вас. А для початку, власне, от ми щойно кілька хвилин якраз до програми поговорили про вашу, вашу організацію, але бачив, що вона заснована ще у дві тисячі чотирнадцятому році, власне, ці більше вже восьми років, як відбувалося АТО в Україні. А чим займалися ви тоді і наскільки е, дуже сколихнула діяльність вашої організації вже з двадцять четвертого лютого, ніж то було до того вісім років?
Угу. Таке комплексне питання. <laughs> Я спробую так коротко. Так? Ну, власне, ми і організацію створювали з думкою про членів сімей військовослужбовців. Да? Тобто наш такий формат був. Ми після Майдану, наших багато друзів і знайомих пішли добровольцями тоді, да, у військо, коли почалася антитерористична операція. І, власне, ми бачили, наскільки сильно потребують підтримки з однієї сторони військові, да, які спираються в тому числі на свою родину, да, і перш за все пішли захищати свою родину, да, щоб е, можна було зробити, щоб вони були впевнені, що вони зробили все можливе, да, щоб їх якби захистити від е, вторгнення Росії. Ось. І з іншої сторони ми бачили, в яких емоційних станах перебувають члени родин, тому що тоді е, в чотирнадцятому році багато, ну, сотні, да, там, тисяч родин цивільних раптово для себе стали там сім'ями військовослужбовців. Да. Тобто, ну, не було такого багато добровольців, да, які пішли, вони, багато хто не був готовий до цього <laughs> насправді, а члени родин тим паче. Ось. І ми тоді для себе якби так визначили свій напрям допомоги, да, свій внесок у перемогу фактично, і ми сфокусувалися на підтримці сімей військовослужбовців, на психологічній допомозі, на консультації з різних соціальних питань. От, почала співпрацювати далі трошки пізніше, там вже з п'ятнадцятого року, з Національною гвардією України, ще трошки пізніше з Збройними силами, да, з військовим духовенством. І, власне, Ми проводили такі групи підтримки на базі військових частин, в тому числі у співпраці, знову ж таки, з силовими структурами, на базі центрів соціального захисту, у співпраці з військовими комісаріатами, які зараз називаються територіальні центри комплектування соціальної підтримки, з капеланами. Да? Тобто маємо такий досвід в п'ятнадцяти областях України до лютого двадцять другого року. І, власне, наша робота була зосереджена на тому, щоб і той досвід, який ми маємо, а також ми аналізували зарубіжний досвід, да, щоб ця вся така комплексна робота, щоб вона, скажімо так, реалізувалася у створенні загальної такої багатокомпонентної системи підтримки сімей військовослужбовців в країні, да, тому що в натівських стандартах це передбачено, і в багатьох країнах ці воно якби функціонує, ця підтримка як система безпосередньо. Так? Ось, і ми собі так вибрали свій напрям, власне, допомагати таким чином, так, армії через психологічну допомогу, через інформаційне консультування, через консультування соціальних питань.
От, до речі, якщо ви заговорили якраз про міжнародний досвід, uh-huh.
Угу.
я так, готуючись до програми, згадалося мені один серіал, адаптація, власне, серіал є ізраїльським, але адаптацію потім зробили американці.
Угу. Угу.
Я думаю, ви розумієте, про який серіал кажу, називається він «Батьківщина», це восьмисезонний серіал, і там, от в першому сезоні особливо, там дуже гарно показано ця психологічна допомога, яку, власне, ми дуже багато бачимо і в кіно різних країн, наскільки там надають допомогу не лише військовослужбовцям, але й дружинам та членам їх сімей.
Угу. Угу.
Власне, питання от полягає в тому, що я бачу, що там, наприклад, є певні відкриті групи, куди можна приходити, це і державні, за рахунок держави, міжнародних організацій, так само і громадських організацій, тобто це не виняток.
Угу. Угу.
Звісно, в С Ш А вже великий досвід з військовослужбовцями, власне, з ветеранами. В Україні цього досвіду, я думаю, на щастя, практично немає. Єдине, згадується лише афганська війна, коли там під час, від початку проголошення незалежності у нас з'явилися ветерани, які тоді воювали.
Угу.
Ну, на секунду, це дві сотні тисяч українців тоді брали участь в афганській війні.
Угу.
Знаю, у вас навіть є проєкт, був проєкт, я не знаю, наскільки він зараз продовжений, де ви співпрацювали якраз з С Ш А, Канадою, військовослужбовцями, які якраз показували, а як це відбувається в них.
Угу. Угу.
Але, до речі, мене от я виписав, мені дуже е, сподобалася ваша цитата. Ви сказали, що в армії С Ш А є посадова особа, яка на рівні батальйону відповідає тільки за роботу із сім'ями військовослужбовців.
Угу.
Наскільки це реально вже в Україні?
Угу.
Чи воно вже втілено, чи ми ще йдемо до цього моменту от за ці от майже дев'ять років?
Угу. Угу.
Ну, от, власне, дуже дякую за це питання, і мені здається, я можу годинами про це говорити, про важливість, <laughs> але я спробую так дуже компактно. Дійсно, ми вивчали досвід і канадійців, да, і е, колег, і, які займаються допомогою і спеціалістів з армії, да, у США, вивчали британський досвід, да, от країн Балтії, дивилися, що може бути того, що в нас є і що в них є, да, що, що може бути таким підходящим для нас, тому що в нас все-таки ситуація унікальна, ми не можемо просто взяти досвід як кальку і перейняти, да, от просто взяти і ідентично е, реалізовувати, а з двадцять другого року тим паче, да, тобто це є своя специфіка. Ось, е, в, зараз навіть скажу, в якому, е, в двадцятому-двадцять першому році фактично ми ці дослідження також ділилися цим досвідом з Головним управлінням морально-психологічного забезпечення Збройних сил України, довго готувалися там до реалізації пілотних проєктів. І навіть було реалізовано пілотний проєкт для вивчення можливостей реалізації, скажімо, да, схожої системи, те, що називається система готовності сімей військовослужбовців, так, готовності мається на увазі до викликів військової служби, тому що вони є дуже різними. Сьогодні ми бачимо, який їх спектр може бути взагалі, да, там. Ось, і тоді було проведено це пілотне дослідження фахівцями саме Збройних сил України на базі трьох бригад. Да? Тобто вони вивчили, вони побачили, наскільки, якою ця потреба є, що є можливим, що неможливим. Да? Тому можна сказати, що якийсь рух в цю сторону точно йде. Але так, щоб сказати, що ось зараз ми вже готові, щоб в кожному батальйоні там була людина, яка буде відповідати саме за цю роботу і буде це забезпечувати, я зараз не готова сказати. Да? Я бачу, що цей рух є, ми теж до цього докладаємося, ми теж зараз співпрацюємо з Збройними силами, Національною гвардією, да, з колегами, які забезпечують цю роботу. Ми допомагаємо їм в тій частині, в якій можемо це робити, так? І шукаємо спільно можливості, як зараз паралельно з закриванням гострих питань, які зараз стоять нагальними, <laughs> да, бо можна щось робити, закладати, щоб було формування ось цієї системи, яка би завтра була. Да, тому що так, є численна кількість сімей, як міністр оборони казав, да, там більше мільйона українців захищають сьогодні країну. Так. Так. Ось, ну, помножте ще на десять, да, як мінімум, там, родина кожного, умовно кажучи. Ось, можна приблизно порахувати, як охоплює, <laughs> як, як має охоплювати, да, там, система підтримки в Україні, да, не тільки військового, але й найближчого оточення. І, відповідно, тоді е, щось треба робити, щоб сьогодні, щоб ті, хто завтра стане до лав армії, вже мали таку ж підтримку, да, тому що інакше це буде постійне тушіння пожежі, умовно кажучи.
І от, до речі, ще от трохи повернуся до цього серіалу «Батьківщина».
Угу.
Якраз там є е, один такий прекрасний момент, коли а дружина а, того військового, який повернувся, там вісім років він був в полоні, власне, зі е, війни з Ірану, і вона організувала таку, їй запропонували, коли він став конгресменом, запропонували організувати асоціацію дружин е, ветеранів війни.
Угу. Угу.
Е, і от як в Україні, чи допомагає от така от підтримка вже досвідчених, скажімо, от дружин ветеранів, які долучаються, можливо, навіть і до вашої організації, щоб допомогти далі поділитися своїм досвідом і, власне, вже які перейшли цей, цей етап тривог, мабуть, я не знаю, як це правильно можна назвати.
Угу. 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 Ну, дійсно, в нас є така специфіка, що, ну, так чи інакше, да, є ветерани і члени родин, да, які вже там повернулися з війни, да, тобто є, ну, ті, хто не служить, мається на увазі, да, і ті, хто є активними службовцями, да, так само і в країнах, які я назвала, да, в них є окремо великі системи програми, да, там політики для ветеранів і окремо програми політики для членів сімей діючих військових. Вони трошки відмінні, да? Тобто, безумовно, на рівні там громад, там медичної допомоги це має забезпечуватися там однаково якісно і для цієї категорії, і для іншої. Але сама система підтримки, вона трошки має бути різною, да? Тому що все-таки тут це період, коли військовий служить, то має так чи інакше, як ми бачимо, зарубіжний досвід, і наш сьогоднішній досвід показує, да, має бути ще якась підтримка на рівні самої там військової частини, да, це має якось організовуватися, а далі вже співпраця там з місцевим органом самоврядування, ось ці якраз можливості, самоорганізаційні можливості там дружин, наприклад, чи родичів, да, і якась підтримка громадських організацій. Те, що ми бачимо зараз, да, от коли ми проводимо, вже там провели за, навіть з травня по сьогоднішній день, це десь дев'яносто сім е, заходів групових, да, підтримки для дружин і матерів військовослужбовців. Да. Ми бачимо, наскільки це є важливим і цінним. Навіть той факт, це не ті ще, да, що є ветеранами, <laughs> але це ті жінки, які переживають однаковий досвід. Хтось краще справляється, хтось гірше. Але сам факт, що вони діляться досвідом, як можна пережити оцей момент очікування, да, або коли в тебе немає, ну, контакту, зв'язку з військовим кілька діб. Да, тобто цей, це, ця доба, вона сприймається як рік <laughs> фактично, тому що це дуже емоційне навантаження сильне, це дуже велика невизначеність, так. І той, хто вже дійсно якийсь такий досвід має, він може підтримати іншого. Да? І от всі жінки, які були в наших групах, да, от за цей період, ми дуже дякуємо їм за довіру, що вони <laughs> якби долучилися. Але це якраз оця можливість, де вони обмінюються досвідом і підтримують одна одну. Це не, не тільки якби психологічна підтримка, да, в класичному форматі, коли там людина приходить з запитом, такі теж у нас є, ну, можливості і звернення, що коли погано, чи погано сплю, чи не можу нічого їсти, Да, там чи з дитиною проблеми, там чи в стосунках якісь питання. Ну, це такі більше індивідуальні, скажімо так, звернення. А ось групова підтримка, вона дає можливість ось цього, знаєте, нових знайомств, нових друзів, тому що, е, тому що багато в кого втратилося соціальне коло, оточення через те, що, ну, відчуття, що не розуміють. Та, от жінки кажуть, от так сталося, що в мене в оточенні немає ні в кого, ще немає більше нікого, в кого є ще хтось, хто служить в армії. Я така одна. І мені нема з ким, ну, нема про що з ними говорити. Та? Ось. І, відповідно, людина себе почуває якби, ну, в ізоляції. Да? От тут було оточення, а тут нема оточення. Так?
А чи бувають, до речі, випадки, коли сім'ями приходять, коли ну там не маленька сім'я, але навіть вони один з одним не можуть нормально поговорити, заспокоїти, от якраз в такі ситуації, і приходять або телефонують проконсультуватися?
Ось. Ну, насправді, бувають це такі рідкісні випадки, да? Тобто, швидше за все, якщо такі вже випадки комплексні, то це звертаються до, прямо до фахівця, який там десь на місці може зустрітися вживу, поспілкуватись, да? І цього фахівця.
Групових дзвінків немає у вас такого.
Е, у нас бувають дуже такі рідко моменти, коли там, наприклад, телефонувала там і мама, і дружина, і сам військовий, да, тобто якась така ситуація, але це такі більше, ну, там, рідкісні моменти, так, це про щось одне, де кожен хоче якось допомогти вирішити ситуацію, да, скажімо так. Ось, дзвінки бувають більше там або стосовно себе, своїх емоційних станів, або стосовно там стосунків з партнером. Ну, також буває стосовно дітей, да, тому що діти теж переживають там е, ситуацію, коли тато на фронті, дитина сумує, да, там, і в різному віці просто різні поведінкові реакції. Да, там, і не завжди, наприклад, мама може знати, що вона ще може зробити, щоб підтримати дитину краще. Да, тобто іноді теж телефонують з таких питань.
А я нагадаю, що в студії засновниця громадської організації «Громадський рух «Жіноча сила України» та кандидат психологічних наук Наталія Умеренкова. І говоримо ми про підтримку військовослужбовців та членів їх сімей. І якраз хочу запитати, як змінилася ваша організація з травня. У вас з'явився проєкт «Служба психологічної підтримки сімей військовослужбовців». Скажімо так, вона не з'явилася, ви її вдосконалили. Яким чином, власне, що у вас з'явилося?
Ну, от, власне, ми на, на запит, знову ж таки, Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України ми створили гарячу лінію, так, залучили колег, які є там спеціалістами, психологами. От, і що ми якось працювали на власних ресурсах, шукали там можливості, як це можна забезпечити. Нам давали технічні можливості, теж волонтерські, на волонтерських засадах давалися якісь технічні можливості кілька місяців. Ну, але всі волонтерські можливості, вони, на жаль, чи на щастя, тут ніхто не знає, <laughs> да, не є безмежними. Ось, і в травні ми подалися на проект до ІСАР Єднання, якраз швидка підтримка, так, спроможності громадянського суспільства. І ми тоді виграли грант, і ми змогли, по суті, повноцінно, ну, можна сказати так, забезпечити роботу, так, команди.
В тій частині, що ми вдосконалили там сайт підтримка ін ю ей, да, де жінки могли реєструватися на групи підтримки, там є номер телефону, там є корисні поради на різні там моменти, як підтримувати чоловіка, як підтримувати сина, так, як взаємодіяти з дітьми. Тобто різні моменти, і соціальні такі блоки, і психологічні блоки. Ось є чат, через який можна звернутися також через сайт. Це ми якраз завдяки проекту змогли зробити. Ми забезпечили роботу кол-центру, по суті, якби гарячої лінії, так, тому ми можемо там одночасно приймати певну кількість дзвінків. І якщо навіть там людина не зателефонувала, то ми бачимо пропущені, ми можемо зателефонувати найближчим часом, коли консультант звільняється. Да, ми бачимо це вже в програмному форматі і можемо зателефонувати у відповідь. Або якщо треба щось уточнити, ми цю інформацію уточнюємо наших юристів, там ще у колег з державних структур, силових структур, да, і можемо надати вичерпну там консультацію чи стосовно питань несення служби військового, чи якісь лікування, чи відпустки, да, чи якісь такі бюрократичні моменти, які там мама чи дружина, чи сам військовий, вони не знають, що з цим робити, до кого йти там, і це часто приводить ще більший стрес, ніж будь-що. Ось, і ми маємо змогу це бачити, да, от завдяки організаційній, організаційним процесам налагодженим, да, і от давати таку консультацію вичерпну, давати кроки, підказувати, ну, там, як діяти, да, от таким чином.
До речі, у нас є слухачі, які не мають доступу до інтернету, і я би вас попросив назвати гарячу лінію, якщо вони зараз чують, і їм потрібна така от психологічна допомога, коли член їхньої родини зараз військовий, то куди можна зателефонувати саме?
Угу. Ага, добре, добре. Так. Угу. Угу. Так. Це безкоштовні дзвінки з усіх мобільних операторів на території України. нуль вісімсот триста тридцять два так, сімсот двадцять. нуль вісімсот триста тридцять два сімсот двадцять. Ми працюємо щодня, без вихідних, з десятої до двадцятої нуль нуль.
Дякую. І, власне, хотів запитати про вашу команду. Наскільки вона велика, наскільки ви, от ви сказали про графік роботи, власне, чи вистачає людей, чи, власне, у вас бувають волонтери, які все ще приходять до вас?
Угу. Угу. Ну, е, так чи інакше, в нас це волонтерський проєкт і зараз, <laughs> да, тому волонтери, навіть ті, хто працюють, ось всі психологи в тій частині, де психологи, але є ще менеджерська частина, частина комунікаційників, тому що якщо про нас не знати, то і оцю підтримку неможливо отримати.
Але всі психологи.
Да? От завдяки вам про нас теж хтось зараз чує, да? І, можливо, завдяки цьому ефіру хтось знає, що хтось давно шукав якусь допомогу, да? І зараз може зателефонувати і щось для себе уточнити. Да? І це теж частина інформаційної роботи, комунікаційної нашої команди. Тобто загалом зараз команда десь сорок осіб. Це наш такий відділ, який займається групи підтримки, да? Тобто це ведучі груп підтримки, адміністратори, це консультанти телефонної лінії, це менеджерська команда і це комунікаційна команда. Да? Тобто це ті, хто у нас пишуть інформаційні матеріали, так, розробляють ось такі листівки, які ми робили для військових комісаріатів, да, там, е, і для членів родин. Тобто ось це ті, хто вза- взаємодіють, е, ну, на зовнішній такий простір. І, власне, за період е, грантового проєкту нам якраз вдалося ось вибудувати якісь процеси, да, забезпечити цю роботу і наростити такі потужності команди також.
А ви, до речі, координуєте чи так само в команді інколи там допомагаєте? Як у вас зараз діяльність взагалі?
Я, я, я координую, безпосередньо я координую проєкт, але у мене така позиція, кажуть, граючого тренера, <laughs> так, тому що так чи інакше є потреба розуміти е, ну, моменти, да, якби, які звернення, як вони змінюються, да, що треба вдосконалити там, і так далі. Тому що ну, е, ми розуміємо динаміку змін в запитах, да, і ми можемо тоді краще проводити наші там такі навчальні заходи для психологів, консультантів телефонної лінії, так, от підготовлювати правильні матеріали, які, за якими можна надавати і підтримку соціальних питань, і психологічну підтримку, тому що ну, є такі процеси, як дебрифінги, це от коли ми один одного навчаємо, скажімо так, да, і допомагаємо, це залучення фахівців на супервізії, да, тобто це коли є можливість спеціаліста залучити зовні, який буде підтримкою для тих спеціалістів, які допомагають на лінії. Так? Тобто це ті речі, які обов'язковими є процесами, і це потребує теж уваги. Так.
Тобто у вас відбувається ще навчання інших колег, чи, чи як це взагалі відбувається? От я, до речі, бачу у вас один з напрямків діяльності – це розробка та проведення навчальних і просвітницьких матеріалів та заходів психологічного спрямування.
Угу, угу. Угу. Угу.
А це все відбувається безпосередньо з батальйонами певними, чи як цей процес?
Угу. Ну, от в нас є такі, як кажуть, є кілька <laughs> моментів, то завжди є кілька моментів. Перший момент, коли ми говоримо про якісь просвітницькі, ну, дуже простий. Да? От у нас є наша там аналітика, звернення на лінію. Да? От ми розробили такі листівки, які ми назвали от «Родина мобілізованих військових». Да? І ми в ці листівки вклали там е- інформацію, яку ми бачимо, ну, нагальною. Так? От, наприклад, які дані треба зібрати там про військового, що були члени родини, да? До кого, хто з яких питань може звертатися. Тому що, наприклад, стосовно відпустки може звернутися тільки військовий, так? Але часто члени родин думають, що вони можуть це якось вирішити своїми силами. Але поки він рапорт не напише, да? Ну, тобто, навіть якщо там буде на нього згода чи відмова, то нічого не відбудеться. Але так як ну, багато хто вперше зіштовхується з службою, то ну, вони не знають цієї інформації. Ми робили такі тут дуже короткі кроки, хто з яких питань може там комунікувати і так далі. Та? Ну і якісь моменти, там, як, якщо немає зв'язку, як комунікувати, да? Тобто що робити тоді, якісь кроки. Тобто така, скажімо, довідкова, але просвітницька інформація. І ось ця інформація, вона за дорученням Генерального штабу, да, от вона пішла в усі військові комісаріати. Тобто якусь частину листівок ми надрукували, і меценати, це десь більше там п'ятнадцять тисяч, якусь вже забезпечили там на місцях безпосередньо там спеціалісти, ну, територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Це одна складова, так?
Друга – це коли ми там...
От, до речі, щодо цієї складової, хочу трохи, ви розвінчали міф щодо того, що члени родини не можуть подати на відпустку, адже от нещодавно була різдвяна реклама, де донька зібрала гроші і купила квиток на Укрзалізницю для свого тата, який служить, і він, власне, через це і приїхав.
Так, так. Угу. Так.
От тут, виявляється, тут двостороння якраз була діяльність.
Так, і оскільки ми все-таки в нашій роботі е, спираємося на реальність, тобто на нормативні документи, на, на специфіку, як функціонує там військова структура, да, так чи інакше там є ієрархія, і іноді нам здається людям, які з цивільного сектору, да, що ти можеш зателефонувати кудись, і це питання вирішиться, да, тому що треба просто сказати або просто щось зробити. В армії це не працює, <laughs> так, в армії є своя ієрархія, і так чи інакше, ну, є відповідальність, і так чи інакше, як би ми не любили папірці, там, вони, вони працюють, да, треба писати рапорт, і купа-купа таких моментів, вони стають більш зрозумілими для членів родин. І тоді зникає оцей момент, що я нічого не можу зробити. Да. Насправді можна зробити, але якщо знати, що робити, да, і як робити, да, як комунікувати, до кого звертатися, в який спосіб, да, тобто що писати, то тоді і стає відчуття, що ти можеш на щось вплинути, ну, принаймні настільки, наскільки можеш в тій чи іншій ситуації. Бо ми дуже часто чуємо дзвінки там, з відчаєм, да, що ну, там, допоможіть, бо я вже не знаю, що робити. От це таке часто, часте питання. Да? І тоді ми розуміємо, які питання поставити, що запитати, щоб зрозуміти ситуацію краще. Да? Та ми не запитуємо там імен, прізвищ, якихось орієнтирів, тобто це все конфіденційно завжди. Ось, і ми вже далі можемо зрозуміти, як людині проконсультувати, як, яку інформацію надати, що вона може зробити в цій чи конкретній, в тій чи іншій конкретній ситуації. І дуже велика більшість, ну така велика кількість, більшість, да, можна сказати, питань, вона стає зрозумілою і можливими стають ті кроки, які людина може зробити, вона їх робить. Так. І це вже величезна кількість знімається. І саме тут система підтримки, да, от сімей, вона би мала бути, ну, як, якби вона в нас була, уявімо, <laughs> найближче якесь майбутнє, то це би мало бути якесь е, таке, в тому числі просвітницька робота, да, це би мала бути якась інформаційна робота, де би члени родин на кожному етапі е, служби там, чоловіка чи сина, да, от як тільки він приходить в армію, там, чи раптом він відправляється на якісь навчання, чи в район ведення бойових дій, чи знаходиться там, чи повертається, то вони би мали знати на кожному етапі тої служби, та, виклики, з якими можуть зіштовхнутися, що їм треба знати, до кого вони з яких питань можуть звернутися, до кого вони можуть звернутися за психологічною підтримкою, якщо їм така потрібна буде, бо вона не всім потрібна. Але коли ти знаєш, до кого ти можеш звернутися, тобі легше.
Так? І коли є моменти, коли ти знаєш, як це вирішити, то тобі легше. Ну, це як в реальному житті, да? Якщо ти знаєш, до кого ти звернешся, якщо в тебе там потече кран, да, то ти, в принципі, не сильно лякаєшся цієї ситуації.
Так, так.
Ти розумієш, як діяти.
Тобто всі контакти вже є, можна звернутися при будь-якій ситуації.
Ну, так, так.
Залишається у нас дві хвилини.
Угу.
Наостанок так хочу вас попросити одну ситуацію просто розіграти.
Угу.
Я думаю, це дуже популярний випадок.
Угу.
Власне, моя одна хороша знайома, її син служить в Зе Ес У, не буду говорити на якому напрямку, <laughs> так, без імен. Але в неї є постійне переживання, як в неї, так і в дружини цього військовослужбовця, те, що він зникає на кілька днів, тижнів зі зв'язку.
Угу.
Я думаю, дуже популярна ситуація, це є необхідність, на жаль, зараз.
Так.
Вона тримається, дружина його так само тримається, але все одно от у них постійно якісь от нервові, ну не можна сказати, що це зриви, але ну, нервожність певна є, тому що вона щодня там ходить з телефоном і чекає, що позвонить син, скаже: «Алло, мамо, у мене все нормально».
Угу. Угу.
Ну, я думаю, традиційна така ситуація.
Так, так, так.
А якщо телефонує така жінка до вас, як відбувається взагалі така допомога?
Угу. Угу.
Це просто от на такому прикладі, просто щоб розуміти, так.
На такому прикладі. Угу. Ну, в будь-якому випадку я спробую так дуже загально, тому що там е, то є така конкретика, скажімо так, багато є деталей, які консультант буде запитувати. Да? Ну, як мінімум, е, чи ви давно контактували, да? Тобто, якщо вони кажуть, ось там, наприклад, там п'ять днів немає зв'язку, да? Чи вас попереджували, через скільки днів буде зв'язок? Да? Якщо ми розуміємо, що так, попереджували, і ще цей час не пройшов, да, то ми розуміємо, що так, людині треба допомогти, фактично протриматися цих п'ять днів, умовно кажучи, да? Дочекатися цієї, цього часу, коли він може зателефонувати. Час і плюс кілька днів, насправді, да? Тому що, ну, можуть бути якісь такі моменти. От. І тоді, звісно, ми вже дивимося, да, про те, що допомагає людині е, взагалі в її житті зараз їй триматися. Адже якщо вона телефонує зараз до нас, і це вже не перша ситуація, тому що він виконує такі задачі, то, очевидно, в неї є вже здатність ось цей період проживати. Да? Тобто є речі, які їй допомагають. Іноді, коли людина вже проговорить навіть по телефону про свої переживання, іноді навіть може поплакати, їй вже стає легше. Так працює наша психофізіологія, да? Тому що ми проявляємо емоції назовні, да? І нам стає фізично трошки легше. Іноді консультант може запропонувати спільно зробити якісь вправи. Да? І вони спільно ці зроблять вправи, людина там зможе вже, ну, по телефону, да, дати зворотній зв'язок, як вона зараз себе почуває. Зазвичай стає трошки легше, да, і ці вправи людина може вже виконувати сама самостійно і підтримувати себе оцих п'ять днів. Да. Тобто тут треба собі також, нам як спеціалістам і всім, хто хоче підтримати, да, мати на увазі, що на сто відсотків легше не стане, поки не почуєш рідний голос в слухавці.
Так, це, це правда.
Так, це правда. Да? І тут не треба сподіватися, що ти ощасливиш людину, вона після твого дзвінка там стане окрилена, да? І всі питання знімуться. Вони знімуться, коли буде дзвінок і буде рідний голос. Але треба чимось допомогти, так, як це можна рухати.
Але так, потрібна така підтримка. Тож, будемо на цьому завершувати. Дякую вам. Нагадаю, засновниця громадської організації «Громадський рух «Жіноча сила України» та кандидат психологічних наук Наталія Умеренкова була в студії. Говорили про підтримку військовослужбовців та членів їх сімей. Мене звати Ярослав Федоренко, і це був проєкт «Третій сектор», який реалізується Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Зустрінемось.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор».